Всім доброго дня, я радий вас бачити на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про таку класну платформу, як FireKit, для інвестування, для контролю всіх ваших інвестицій, збережень, всіх ваших активів, грубо кажучи. Наперед хочу сказати, що я ніякий не фінансовий там консультант і так далі, я починаючий інвестор, практикуючий, тому не сприймайте це відео як фінансову рекомендацію. Сьогодні розкажу вам про маленький overview, тобто загальну інформацію про цю платформу. Також поговоримо про активи, про транзакції, про аналітику цієї платформи, прогнозування, як додавати нові активи. Підписуйтесь на канал, ну а ми починаємо. Ми почнемо з overview. Тобто у нас overview – це що? Що це за сервіс взагалі, для чого він потрібен? Сервіс для управління аналізу ваших фінансів. Тобто тут можна контролювати, дивитися, наглядати за всіма вашими активами, включаючи там криптовалюти, акції, інвестування в землю, інвестування там в житло, в нерухомість. Чому варто використовувати FireKit, на мою думку? Тому що, по-перше, це україно, український продукт і треба підтримувати українських розробників. До речі, з приводу розробників, людина, яка розробляє цю платформу, це мій колега Роман Кошовський. Він також бізнес-аналітик в ай ті, зараз працює в SoftServe. Тепер щодо того, чому варто використовувати платформу FireKit. Це дуже просто: безпека, безкоштовно і зручно. Що вони вкладають в це поняття? Значить, безпечно — це те, що вони під час реєстрації вони не дають можливості зареєструватися за допомогою вашої пошти та паролю, тобто тим самим вони не зберігають на своїх там ніяких серверах ваші дані, просто обліковими даними керує окремий захищений сервіс ідентифікації, а не е, саме розробники чи власники цієї компанії, цього сервісу FireKit. Усі базові можливості тут є безкоштовними, є просто обмеження на кількість активів та на кількість аналітичних даних, які ви можете побачити. Зручність це в тому, що якщо ви там, наприклад, ведете свої фінанси в Google Sheets або там Microsoft Excel, придумуєте формули, редагуєте, вставляєте, це все рахується і так далі, то за допомогою платформи FireKit це все можна зробити набагато зручніше. Щодо основних інструментів, тут у нас є просунута аналітика, там де можна перевіряти свій портфель з різних сторін, типу ризики, ліквідність, прибутковість, бажана алокація. Прогнозування мені дуже подобається, розглянемо його більш детальніше трошки пізніше. Відстеження різноманітних активів також дуже класно працює, тому що активи відстежуються, тобто є інтеграція там з Yahoo Finance чи Google Finance, я не знаю, з чим вони саме там встановлювали цю інтеграцію, і відповідно ціни автоматично підв'язуються під актуальні ціни на ринку на момент зараз. Також вони підтримують криптовалюти, це також немало важливо для тих людей, які, наприклад, хочуть інвестувати в більш ризиковані активи, навіть якщо це там ефір, чи біткоін, чи якісь інші монети. Прихований режим – це взагалі що? Це ви можете приховувати там свої фінанси, я в цьому відео це робити не буду. Також ви можете підключити тут радника фінансового собі, тут є вже радники на цій платформі, і отримувати якісь фінансові рекомендації щодо вашого інвестиційного портфелю. Щодо того, кому підходить FireKit і кому він не підходить, ви також можете ознайомитись на їхньому офіційному сайті, називається firekit крапка space. Давайте перенесемося на основну сторінку активи. Для цього треба буде натиснути мій, мій портфель. Перед цим, відповідно, вам треба буде зареєструватися. Натискаєте на мій портфель, відповідно, ви тут бачите всі свої активи. Це якби головна сторінка вашого інвестиційного портфелю. Ось я відразу там від, відображаю свої дані, тому що мені приховувати нічого. Я починаючий інвестор, маю зараз на рахунку ось там тисячу, майже сто доларів. Які тут є цікаві елементи, так, цього дашборду? Якщо ми натиснемо, наприклад, допомога, ми подивимося, да, що тут є. Отут відображаються ваші активи, один, другий, третій, четвертий, п'ятий і так далі. Є фільтрація по тегам, категорії, класам або країною. Є якісь основні стовпчики, типу там тип, категорія, баланс, дохідність, P N L за місяць, от країна, там дата погашення. Ось далі у нас це основні підсум-, підсумкові показники портфеля, тобто чиста вартість, дохідність, поповнення, виведення, дохід та втрати за календарний місяць. Далі тут у нас прихований режим, ви його перед цим бачили. Далі у нас йде транзакції, ми про це поговоримо, аналітику про це поговоримо та прогнозування також поговоримо. Щодо основної сторінки, ще що хотів вам сказати. От, наприклад, ви сьогодні купили якусь акцію, так? Вам треба її занести до нових, нового активу, щоб він з'явився ось тут. Натискаємо на клавішу «Новий актив», обираємо там це криптовалюта, чи це акції, чи там довільний. Довільний це мається на увазі, там ви отримали готівку, там зарплату. Наприклад, я натискаю акції, хочу сьогодні купити там Amazon. Я називаю його так, Amazon. Категорія це там акції, клас також вибираємо. Початкові дані. Вам тут треба обрати відповідний тикер. В Amazon тикер отакий. Кожної акції є відповідний тикер, він тільки один, і, і це її ідентичність по суті. Як тільки я вибрав Amazon, воно підтягнуло, звідки воно тягне цю відповідну ціну за акцію. Ну, наприклад, візьмемо, що я купив одну акцію Amazon. Відповідно, середня ціна, якщо ми там перевіримо на Yahoo Finance Amazon, чи буде вона така сама. Ну, більше ніж впевнений, що вона буде. От, сто сімдесят дев'яносто вісім. Ну, практично те саме. І дата операції вказуєте, там, наприклад, сьогодні, натискаєте «Зберегти», все, тікер додався. Фінансові показники – це очікувана дохідність, що ви очікуєте, наприклад, там це буде п'ять відсотків в рік, Amazon буде рости, хоча я особисто думаю, що це буде набагато більше, але беремо по мінімуму, вибираємо додаткові параметри, тобто ризик це там буде низький, нехай, ліквідність це там буде висока, термін вкладу там на десять років плюс, країна це ю ес. Теги ще можна ввести, що це там акції, ну і вводити відповідні нотатки. Все, актив Amazon успішно додано. Відповідно, ми бачимо, що раніше я там закупляв собі Amazon, але ось. Ну і відповідно ви бачите, що як тільки я там додав там Amazon у свій портфель, відповідно він тут відображається. Але так як я цього в реальності не робив, я переходжу в транзакції. Ось таке поле тут є, бачите, відповідна сторінка.
І видаляю її звідси. Тобто просто скасувати натискаю та обираю підтвердити. Ось це щодо активів. Ще щодо фільтрів я вам не розказав. Це те, що можна там фільтрувати, там це відповідне, там, не знаю, там крипто, або просто ваші активи в акціях, або там готівка, або ще щось, або земля, або автомобіль. Тобто можна вибирати. Категорію можна також фільтрувати, клас та країну. Я вважаю, що це достатньо зручно. Тепер щодо транзакцій, як ми вже трошки затронули, можна подивитися, що ви купували, за що, за скільки ви купували, коли ви купували, коли ви фіксуєтесь, коли ви продаєте, коли ви там втрачаєте, заробляєте і так далі. Можна обирати там дати, наприклад, там сьогодні там з січня п'ятнадцятого по грудень там п'ятнадцятого сьогодні, от це місяць там сьогодні, місяць і рік ми можемо дивитися. Так, далі, щодо наступної сторінки, це у нас аналітика, і тут у нас е, я на free доступі, є ще преміум план, ось, але на free доступі у нас є або один рік капіталізація, подивитися, або два роки. На цій сторінці ви можете подивитися, як, який саме в розмірі ваш портфель, як він росте, як він змінюється, як він розвивається там, чи не розвивається, тобто в форматі там одного року, двох років, а щодо п'яти, десяти або максимально треба буде вже відповідно заплатити. Операції, це можна тут там дивитися доходи, втрати, поповнення та виведення, відповідно бачите, так, ось купівлі та продажі. Тут далі це динаміка пропорцій активів, в принципі, тут клас, ризик, ліквідність і терміни. Для безкоштовного доступу можна тільки класом користуватися. Ще також є ринок, просто показано ваші акції та і ті еф, в яких ви, можливо, берете участь. І тут якби така теплокарта, яка показує, наскільки виросли ваші акції або наскільки вони впали у відсотковому співвідношенні. Тобто це, по суті, те саме, що на сайті, яке ви, можливо, вже навіть знаєте, називається Finviz, і тут так само ви можете подивитися повністю зелена чи карта, чи червона, куди зараз рухається ринок, де він стоїть, і відповідно проаналізувати, чи варто зараз інвестувати, чи можливо варто почекати. І також така ж карта у ваших активах можна буде подивитися по криптовалютам. Це також дуже корисна штука насправді. Особливо, якщо у вас багато криптовалют, а не тільки дві, як у мене на сьогоднішній момент. Тут ще, до речі, є мапа активів. Це типу просто розділення того, наскільки у вас там в акціях, в криптовалютах чи, можливо, в інших якихось активах. У мене на сьогоднішній момент це тільки акції і криптовалюти. В майбутньому планую це розширювати. Тут також структура активів за класами, можна подивитися, та структура активів за категоріями. Ну, це просто розбивка, по суті, криптовалюти показані в портфелі та структура акцій. Тут ви можете подивитися, яка у мене от структура на сьогоднішній момент, в що я найбільше інвестую. І тут також можна подивитися структуру активів, ризик, ліквідність, термін, країна, регіон та валюта. І остання така сторінка, про яку я хотів би вам розповісти, це прогнозування. Дуже цікава штука насправді, тому що кожна людина може розрахувати по суті свій ріст капіталу. Наприклад, в мене там зараз капітал тисяча сто доларів, скажімо, і щомісяця я можу там поповнювати свій рахунок, там, скажімо, на чотириста доларів. Плюс сервіс відразу ж у мене запитує, скільки Приріст заощаджень я можу там робити з кожного року. Наприклад, якщо я сьогодні там в рік дві тисячі двадцять четвертий інвестую по чотириста доларів, то на наступний рік я буду інвестувати там по чотириста двадцять. Приріст заощаджень буде всього-навсього п'ять відсотків кожного року. Ну і очікувана дохідність, нехай там буде це мінімальна, взагалі беремо найгірший варіант, що ніякі акції там не ростуть, а мінімально, що вони, на що вони там виросли, це там на десять відсотків. І розраховуємо. І як ви бачите, автоматично FireKit робить нам таку криву, де показує, як буде рости наш капітал. Сьогодні двадцять четвертий рік, якщо на двадцять п'ятий рік в кінці в мене персонально вже має бути одинадцять тисяч триста вісімдесят шість доларів. Сукупні заощадження на рівні десять тисяч триста тридцять доларів. Далі дві тисячі двадцять шостий рік, відповідно воно все росте, дві тисячі двадцять сьомий, з двадцять п'ятого, до речі, ще з'являється трошки пасивного доходу шістдесят сім доларів, потім відповідно вже на двадцять шостий рік сто дев'ятнадцять доларів, сто вісімдесят пасивний дохід, двісті п'ятдесят, тобто ми можемо бачити, що пасивний дохід, як і сукупний дохід і весь капітал, він росте. Якщо у нас зараз дві тисячі двадцять четвертий рік, через десять років при отаких даних я вже маю мати тут, ну, давайте зараз подивимося, двісті тридцять шість тисяч це сукупного доходу, а всього триста вісімдесят вісім тисяч доларів. Це досить непоганий варіант. Окрім того, можна подивитися там в розрізі п'ятдесяти років, подивимося в дві тисячі сімдесятому році, якщо всі ці дані будуть збережені, відповідно, і людина продовжить інвестувати, то маю на увазі людина, я продовжу інвестувати, то можу, в принципі, вийти на дохід десять мільйонів доларів. Але це при найгіршому варіанті, що там дохідність буде всього-навсього десять відсотків, це мало. Зрозуміло, що тому що акції ростуть набагато швидше, і за десять років, п'ятнадцять років вони виростають там на триста, чотириста, п'ятсот відсотків. Я беру на увазі найстабільніші компанії. Тому також можете тут порахувати ваш ріст капіталу і зрозуміти, як ви зможете рости на цій платформі. Тобто не треба робити ніякі там окремі там таблички в Google Sheets або там робити таблички в Excel. Просто от берете цю платформу, відповідно користуєтесь і насолоджуєтесь. Тепер давайте подивимося щодо преміум і безкоштовної версії. Тобто у нас основна різниця безкоштовної версії до преміум версії — це те, що на безкоштовній версії ви можете вести до двадцяти активів. Тобто це можуть і ті еф бути, акції, криптовалюти, кеш, земля і так далі, всі інші ці активи. Це основна різниця. Тут ще є, звісно, там алокація активів, необмежена аналітика профілю. Я думаю, що на початок вашого інвестиційного шляху, якщо ви тільки початківець, а я рекомендую це відео дивитися тільки початківцям, тому що професіонали їм буде не цікаво. Якщо ви початківець, то я більш ніж впевнений, що безкоштовного плану підписки для вас буде більш ніж достатньо. Мені ця платформа подобається, я думаю, я буду нею користуватися на щоденній основі, щотижневій, постійно буду тут моніторити свої доходи, розходи, свої інвестиційні плани. І класно, що це україномовний продукт, а також класно, що це продукт мого колеги. Ми не знайомі, але надіюсь, можливо, він колись подивиться і це відео. Будь ласка, підписуйтесь на YouTube канал, підтримуйте україномовний контент, не забувайте бийте в колокольчики, ставте коментарі, пишіть в коментарях, можливо, те, що вам не зрозуміло, всі питання, які у вас, можливо, виникли. Надіюсь, що продовжу для вас робити цей контент. Надіюсь, для когось він був корисним. До зустрічі!